Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». З вами я, мама Олена. І сьогодні ми поговоримо про чудовий арт-простір «ЕтноЧари», який знаходиться у центрі нашого міста. Тут проходять майстер-класи з гончарства для дітей та дорослих, організовуються різні творчі виставки і виступи колективів. Тут можна відновити своє ментальне здоров'я і просто випити філіжанку ароматної кави зі смаколиками та перезавантажитись, аби рухатися далі. Разом з нами засновниця арт-простору «ЕтноЧари», колекціонерка старожитностей Поділля, художниця-керамістка Вікторія Ніколаєва. Вітаю, пані Вікторія, у нашому колі.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, чому у вас виникла така ідея створити арт-простір і для кого?
Е, Я займаюся гончарством вже більше двадцяти років. І, е, скажімо так, ідея, яку ви бачите зараз втілена, вона на початку була зовсім іншою. Е, Моя вчитель, моя гуру, моя подруга пані Людмила Філінська, е, вона, м, скажімо так, надихнула мене взагалі е, заглибитись в цю тему, навчитись і перевернути своє життя, скажімо так, на сто вісімдесят градусів. Е, У нас була спільна ідея на початку – це інтерактивний музей. Тобто ознайомлювати з нашими подільськими традиціями, з нашим гончарство – це як основа, але ж е, це не єдиний напрямок і е, це все зв'язано одною ниткою. Вишивка, традиція, килимарство, писанкарство і гончарство – це є одне суцільне тло. І роз'єднати їх неможливо. Ти починаєш вивчати одне, ти зачеплюєш інше. Ти починаєш вивчати символіку, ти її зустрічаєш з усіх сторін на всіх витворах традиційного народного мистецтва. І, е, скажімо, та ідея інтерактивного музею е, перетворилась тепер от в таку ситуацію. Чому саме так? Е, Наш простір – це сучасний простір, е, який е, має таку незвичну структуру.
Угу.
Це майстерня-кав'ярня в одному суцільному відкритому просторі. Це магазинчик, де можна придбати наші вироби і наших майстрів Поділля. І це виставкова зала. Е, у нас закритий цикл виробництва. Ну, єдине, що ми не копаємо глину.
Угу.
<laughs> Е, тобто ми виготовляємо з нашими відвідувачами вироби з глини, ми їх там же ж е, доводимо до кінцевого стану, тобто випалюємо і потім віддаємо як готовий посуд, з якого можна користуватися потім е,
Угу.
в побуті залишати і на пам'ять.
Для кого цей простір? Про кого ви думали, коли створювали цей простір?
Е, у нас був такий лозунг, і він, в принципі, залишається від трьох до дев'яноста трьох.
Угу.
Е, хоча більше це все-таки для молоді, для дорослих. Чому? Тому що для дітей є достатньо багато різних, ем, е, закладів, де вони можуть отримати такі послуги, е, а для дорослих, на жаль, мало. І в тих закладах, де є послуга для дитини, для дорослого зась. Ну, така от у нас система. А тут простір, де можна навіть просто прийти і подивитись, поспостерігати, не обов'язково, м, залазити, як я кажу, в глину. Можна поспостерігати, як хтось щось робить, це теж прекрасно.
Мгм. Е, Зараз хочу запропонувати подивитися таке коротеньке відео, як вашу відеовізитівку, власне, яким є простір, і далі ми продовжимо нашу розмову. Нагадаю, це смарт-проєкт «Коло мами», і сьогодні ми говоримо про арт-простір «ЕтноЧари». Разом із нами його засновниця, колекціонерка старожитності Поділля, художниця, керамістка Вікторія Ніколаєва.
Пані Вікторія, щойно ми ніби трішечки так могли зазирнути у ваш чудовий простір, ну це просто вау. От хто лише там не був, то всі вражені, наскільки там просто приємно перебувати, відчувати цей справжній дух мистецтва, спокою. Ви таким бачили ваш простір, яким він є зараз?
Е, Так, звичайно, хотілося створити такий простір, де просто перебуваючи, хочеться творити. Е, На початку ми повинні були відкритись двадцять другого весною. Відкрились набагато пізніше, і то завдяки нашим захисникам, що дають нам можливість зараз працювати, жити. І Вінниця відносно спокійне місто, і ми можемо продовжувати те, що задумали. Задумка зробити простір доступний для всіх, вона зараз в цей час перетворилась на набагато глобальніший варіант і проєкт, тому що зараз у нас перебувають дуже багато реабілітаційних центрів, і ми проводимо практику таку, як надання арт-терапії для військових.
Угу. Угу. Щодо доступності, буквально ваша будівля, вона відповідає вимогам інклюзії на сьогодні, так?
Абсолютно, абсолютно.
Угу. І як для поранених, так, які проходять реабілітацію, так і для матусь із візочками у вас буде доволі зручно.
Так, так.
Двоповерхова будівля, але є спеціальний ліфт, є вбиральні, облаштовані для потреб людей з інвалідністю, пандуси, жодних таких високих порогів всередині приміщення. Все продумано до дрібниць. Це просто чудово, це вражає.
Так, ну ми ж, бачите, ми стикаємося в місті і в інших містах особливо, до речі, наше місто дуже комфортне для життя. Е, стикаємося з тим, що пандуси можуть бути не по технологічним вимогам зроблені, і там не розумієш, яким чином, наприклад, люди можуть добратися місця призначення. Тому тут, звичайно, ми на це акцентували увагу, ми це все перевіряли по всім вимогам і тішимось від того, що воно працює і воно справді зручно.
Угу, це чудово. Серцем вашого арт-простору є гончарна майстерня. Вона відкрита для дорослих, для дітей, для професіоналів, любителів. Тут ви проводите індивідуальні і групові майстер-класи. Так, можна навчитися працювати на гончарному крузі і створювати, ну, різні такі вироби.
Так.
Розкажіть, будь ласка, більше про це, про майстер-класи, які проводяться в арт-просторі «ЕтноЧари».
У нас є певні дні, де у нас є організовані на постійній основі майстер-класи від трьох до дев'яноста трьох, де можна записатись завчасно, групки невеличкі, обмеження до десяти людей – це комфорт.
Угу.
Можна і п'ятнадцять, це якщо, наприклад, школи там не можуть собі дозволити ділити дітей на сильні такі маленькі групи.
А, також у нас є особливий цінний формат сімейний і дружній.
Угу.
Е, як показала практика, це самий такий формат, який більш, е, м, популярний. Тобто це одна людина, наприклад, індивідуальна, як на крузі, дві людини – це парні з-, для закоханих, або дві подружки.
Угу.
Так, таке дуже часто буває, але хлопці, дівчата от в, в таких парах це дуже приємно, це такі емоції закох-, е, кохання, і ти відчуваєш оці, е, почуття один до одного. Я тоді намагаюсь чим найменше втручатись в процес створення, для того, щоб ота енергія кохання чим побільше закладена була в виробі.
Угу.
Е, н-, три, п'ять, шість, десять, тобто це отакі от формати, які можливі в просторі. Для гончарування ми обмежили до п'яти людей, тому що це все-таки процес індивідуального проходу через, е, формування виробу на крузі, і все-таки, е, м, треба так, щоб задіяна групка була повністю, і в такій ситуації нам важко коригувати всіх і заповнювати всіх. Тут таке обмеження є. Е, з групками, з дітками, дорослими дуже, м, гарно проводять май-, проходять майстер-класи, коли приходять, е, батьки з дітьми, цілими сім'ями, коли, коли є присутні і бабулі, і дідулі.
Угу.
Це дуже мило, дуже красиво, і всі задоволені, і кожен е, намагається зробити якнайкраще, особливо коли сперечаються або змагаються бабулі з вн-, у-, онуками і онучками, або дідулі ж хочуть показати, які вони, е, майстровиті, і це дуже так, е, цікаво виглядає.
Угу. Тематика майстер-класів можна знайти у вас в соцмережах, це Facebook, Instagram, все це є, да, можна записатися завчасно.
Так, так. Ну, сама тематика — це у нас основана тільки на суботу і неділю, коли у нас на постійній основі приходять дітки, які вже і не в перший раз, а й другий.
Угу.
Ну і плюс, е, бувають такі моменти, коли, наприклад, хтось не любить котиків, да, а ми пропонуємо котиків ліпити. То, може, тоді й не варто приходити на той день, коли ми ліпимо котиків, так? Е, і тому подібне. І люди, е, легше орієнтуються, їм цікава ця тема чи не дуже. І от вони хочуть в цей день прийти чи ні. Е, з майстер-класами сімейними і дружніми там ми вибираємо виріб, який ми хочемо створити, один або два. Тобто це не більше двох, тому що тут же ж різна технологія виготовлення кожного виробу, тому, е, так, щоб було комфортно всій, е, команді, е, щоб кожному можна було індивідуально підійти, допомогти.
Угу.
Е, звичайно, обмеження і виробу також є.
Угу. От може так статися, хтось буде проходити повз вас, дуже гарна будівля, ну так він просто манить зайти туди, зайде, сяде, вип'є кави зі смаколиками і побачить, як хтось вже бере участь у майстер-класах.
Е, от можна приєднатися вже до майстер-класу, який розпочався? Чи все ж таки ви радите записуватися завчасно?
Ну, якщо це групові, можна до групи доєднатися і створювати. Якщо це індивідуальні отакі запити сімейні, не бажано, тому що це все-таки особлива енергетика, особливий запит конкретної спільноти.
Угу.
І, ем, тут і час обмежений, і от тут якраз, е, не хочеться втручання інших людей.
Угу.
Та, я думаю, дискомфортно самій людині буде. Тобто, е, такі загальні майстер-класи, звичайно, можна. Так.
Можна, да? Тобто,
У нас так і, в принципі, практикується. Частенько буває, приходять і, а давайте, а можна, а ви ще не, не почали, бо якщо зсередини, звичайно, тут догнати іноді важко. А якщо тільки починаємо, чому б ні?
угу. Тобто ви не відмовляєте, якщо...
М, намагаємося, ні. Я думаю, що з часом ми будемо ще і, е, удосконалювати цю систему і збільшувати кількість майстрів, е, для того, щоб надавати більш широкі послуги. Це, м, буде в практиці видно, як, е, потрібно далі працювати і як потрібно краще збалансовувати оцей момент майстер-класів.
Угу. А це правда, пані Вікторія, що глина, от вона може творити такі справжні дива з психоемоційним станом людини? От ви спостерігали, коли людина починає працювати з глиною, можливо, вперше тримає в руках доросла людина глину.
Правда?
От що відбувається?
<laughs> Я завжди кажу, перший майстер-клас – це як, е, політ в космос.
Угу.
Тому що, е, ну, тут і немає різниці, в мене всі першачки. Я кажу, ви сьогодні першачок. Що маленький, що дорослий, ліплять однаково. Е, емоції настільки переповнюють, що дев'яносто відсотків інформації, яку пробуєш донести, не заходить.
Угу.
Е, її не сприймають, про неї забувають. Е, а саме на-, основано на тому, що настільки емоції оцих, ем, е, тактильних моментів, е, переповнюють, ну, просто перекривають десь інші моменти.
Угу.
Звичайно, легше, коли, е, людина приходить на другий, третій раз, і тоді у нас вже така с-, е, праця, праця, емоції нікуди не ділись, але розуміння, спокій і менше адреналіну, а він присутній, той адреналін, особливо на гончарному колі, е, то, м, тоді вже така більш, е, творча, емоційна, спокійна співпраця, коли далі ми йдемо.
Емоції вляглися трошки, да? Угу. Ні, <laughs> знову. Угу.
А перший раз це, звичайно, це такі емоції, е, дуже бурхливі.
Цікаво спостерігати вам за людьми, да?
Так.
Як поводяться.
Цікаво, цікаво.
<laughs> Діти, дорослі.
Цікаво, як вони сприймають, так.
Угу. Цікаво дуже, да. Яку глину ви використовуєте для занять? Вона ж надається, так? Людина приходить, глина вже готова для неї.
Так, звичайно. Е, ми вже не копаємо давно. Ми вже беремо матеріали всі, які, е, мають певні технічні обмеження і можливості.
Так.
Е, ми підбираємо цей матеріал в залежності від того, які печі, які можливості і які у нас задачі. Е, на гончарному колі ми використовуємо глину, яку виробляє Літин кераміка. Це, е, виробництво гончарства, гончарних, е, робіт, е, Прекрасні люди, професійні майстри, професійні технологи.
Подільська глина використовується.
Так, наша місцева подільська глина.
Місцева, будемо так казати, наша, да. Угу.
Так. Для ліпки руками ми використовуємо славянську білу або, ну, будь-так, будь-яку таку глину, яка у нас більш еластична.
Угу.
Тому що на гончарство потрібна більш така піщана глина для того, щоб можна було зробити більші роботи, з нею легше працювати на крузі, і вона має інші задачі. Тобто тут кожен матеріал має свої задачі.
Угу.
Плюс матеріали, якими ми оздоблюємо, так само ми підбираємо під глину, під температурний випал, тобто, щоб посуд був достатньо якісний, гарний і працював, потім ми могли користуватися цим посудом, так як звичайним посудом.
Угу. Стосовно от виробів, одразу цікаво, от людина отримала виріб, там, ну, глечик, можливо, тарілочку якусь. Mm-hmm. Чи всі треба обжигати, чи можна так залишати? От?
Ну, хочеться, щоб е, все-таки ця емоція, якщо ми її не випалимо глину, вона при потраплянні в вологе середовище, вона втратить свої властивості, вона перетвориться знову на глину.
Угу. Угу.
Тому все-таки оці всі роботи, які створюються, це міні-шедеври особистої людини, і їх потрібно зберігти. Звичайно, я завжди наголошую, що все, що ви отримуєте, все, що ви ліпите, все, що ви робите, знайдуть люди через тисячі років. З глиною, яка проходить повний цикл, так, і так як ми трипільців знаходимо, да, трипільську кераміку, нашу потужну таку цивілізацію, про яку ми ще нічого не знаємо і пробуємо якось її знайти оці секрети.
Угу. Як ми зараз знаходимо, да, якісь? Угу. Угу. Угу.
Я думаю, що це ще в майбутньому не, не одне століття буде шукати, вишукувати і здогадуватись. Е, і так і майбутні роботи от діток, дорослих, я завжди намагаюсь переконати, що ваші роботи залишаться на віка. Е, розумійте, що ви робите, вкладайте сенси, вкладайте е, історію, вкладайте емоцію, і хай це буде на позитив, і хай нам не буде соромно через тисячі років.
Мгм. <chuckles> Е, Стосовно того, взагалі, чому такі заняття от потрібні на сьогодні, такий непростий час живемо, як діткам, так і дорослим. Чому ви радите, можливо, спробувати? Хтось ніколи не ліпив і думає, нічого в мене не вийде. От чому все ж таки важливо спробувати прийти?
Ви знаєте, такий ефект арт-терапії, да?
Мгм.
Любої арт-терапії. А тут е, іде ситуація, коли ми включаємо всі свої сенсори.
Це тактильні, особливо тактильні. На руках у нас є безліч нервових закінчень, які дають поштовх всьому організму активізуватись, мозоку включитись і попрацювати інакше. І це і є такий, такий вже фізіологічний арт-терапевтичний момент. Плюс емоція, плюс е, можливість переключитись, а ти переключаєшся стовідсотково, тому що ти входиш в зону дискомфорту, роботи, яку ти ніколи не робив. Тобто насолода роботою приходить вже не з першого заняття, вже на якісь наступні насолода, коли ти вже той результат, який в голові, виконуєш спокійно. <laughs> Ну, тобто ми задумуємо якусь задумку, да, у людини є картинка, я хочу створити це.
Угу.
Я намагаюсь допомогти створити приблизно, максимально до тої картинки, яка є. Але не завжди це виходить і, звичайно, ну, як ми ходимо, вчимося ходити в дитинстві, да, так і тут. Це через е, таку достатньо потужну емоційну і фізіологічну роботу.
То не варто боятися, варто прийти, спробувати, отримати задоволення і, можливо, полюбити, покохати глину, <laughs> вироби з глини, гончарство всім серцем, як це зробили ви.
Не варто. Варто спробувати.
Дякую вам за таку цікаву розмову, за важливу розмову. Ну, нехай здійснюються всі ваші мрії і сподівання, і простір розвивається, і більше людей туди приходять і відчувають спокій, мир у серці, і нехай все вдається.
Дякую.
Нагадаю, сьогодні у нашому колі була засновниця арт-простору «ЕтноЧари», колекціонерка старожитностей Поділля, художниця-керамістка Вікторія Ніколаєва. Це «Смарт», проєкт «Коло мами». Обіймаю кожного і кожну.
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.